Кар'єрний кульбіт Михаїла Саакашвілі. Колишній президент Грузії протягом доби став громадянином України та головою Одеської обласної адміністрації. Укази про це один за одним видав президент Порошенко. І цього ж дня глава держави представив в Одесі нового керівника. Сказав, що чекає від Саакашвілі чесної й прозорої роботи митниці та податкової і взагалі сподівається за рік побачити регіон іншим. Сам Саакашвілі обіцяє кардинальні зміни і заявляє про плани зробити з Одеси столицю Чорного моря. Володимир Карабан з подробицями.
Люди на вулиці під прапорами, рукостискання та фото на згадку. Так Одеса зустрічає нового очільника області Михаїла Саакашвілі. Сам екс-президент Грузії каже, розпочне із залучення інвесторів та підняття туристичного рівня Одеси.
Из этого города можно действительно сделать всемирное чудо. И есть все задатки для того, чтобы начать это движение, несмотря на все проблемы, которые существуют в стране.
Президент України Петро Порошенко пояснює, обрав Саакашвілі, бо цей політик зумів змінити устрій цілої країни.
Змінила в тому напрямку прозорості, ефективності, антикорупційності, привабливості для іноземних інвесторів, встановлення справедливого суду, захисту прав громадян, демократії, якою я хочу бачити Україну, яку я дуже хочу бачити Одесу. Ім'я цієї людини – Михайло Саакашвілі.
На новому місці Саакашвілі підтримав і колишній очільник області Ігор Палиця. Каже, готовий допомагати призначеному голові розібратися із ситуацією на Одещині.
Но мы все понимали, что президент формирует свою команду, которой он доверяет. Я надеюсь, что будут назначены наконец-то все главы райадминистрации, и я думаю, что у Михаила Саакашвили получится удачно работать.
Раніше Михаїл Саакашвілі працював в Україні радником президента та очолював Міжнародну раду реформ. Експерти, які досліджували його діяльність, кажуть, Саакашвілі буде важко, проте вірять, він здатний змінити Одесу на краще.
Це, здається, ситуація практично невиконанною, нездійсненною, да, поміняти щось в Одесі, де дуже специфічна політична культура і закрите, по суті, середовище для чужих. Те саме Саакашвілі казала стосовно Грузії, коли він став президентом в 2004 році, теж здавалося нереальним, але тоді йому все вдалося.
У Саакашвілі є можливість показати себе в якості не просто нового українського громадянина, а той факт, що він погодився на посаду голови обласної адміністрації і він взяв українське громадянство, свідчить, що він як мінімум на тривалий час пов'язує з Україною свою долю. Але і може дати певний імпульс розвитку всього, як мінімум, Причорноморського регіону.
Бачо Корчилава, який за часів президентства Саакашвілі працював у Києві в посольстві, з експертами погоджується.
Одесса как регион поменьше, чем страна Грузия, да. И сегодня вот сейчас только что было представление, и Михаил Николаевич сказал хорошую фразу, она звучала следующим образом, что он собирается сделать из Одессы столицу Черноморского региона.
Я думаю, что у него это получится. Он всегда ставил перед собой амбициозные планы, и у него это получалось.
На призначення Михаїла Саакашвілі керівником області першими відреагували самі одесити в соцмережах. Його повідомлення про любов до Одеси за кілька годин зібрало більш як 7 тисяч позитивних коментарів. Володимир Карабан, Ярослав Тихомир. Новини на Першому.